Вітаю! Мене звати Юлія Грінченко і я запрошую вас до перегляду підсумкового випуску новин на RELIFE NEWS. Далі про головні події тижня. Масштабні пожежі на Полтавщині, підвищення податків, покращення умов у навчальних закладах, спортивні досягнення та творчі здобутки земляків. Підписуйтесь на наші соцмережі і будьте в курсі актуальних новин. У Полтавській області стартував прийом проєктів на шкільний громадський бюджет. Цей конкурс надає можливість учням впроваджувати власні ініціативи, спрямовані на покращення умов навчання, благоустрій шкільної інфраструктури, створення молодіжних просторів. Які проекти вже було втілено в громаді та як готуються до цьогорічного конкурсу, знають журналісти RELIFE NEWS.
У цьому році Полтавська обласна рада відновила проєкт «Шкільний громадський бюджет». Нині триває подача проєктів. Загальне фінансування з обласного бюджету цього року становить 6 мільйонів гривень.
Вперше у нас разом з шкільним громадським бюджетом стартував новий напрям. Це освітні мости Україна-Польща за підтримки польської допомоги в Україні та громадської організації Фундації Ягеллонська. Загалом фінансування становить 300 тисяч гривень. Один проєкт співфінансується польською стороною до 100 тисяч гривень і 100 тисяч гривень або більше фінансує місцева сільська селищна міська рада.
Після 2021 року конкурс «Шкільний громадський бюджет» не проводили. Тоді від Решетилівської громади перемогли і частково реалізували 4 проєкти. Зокрема, 2 з них у М'якеньківській гімназії.
Ми виграли цей проєкт, тоді він коштував це 400 тисяч по 200 тисяч на кожний проєкт. Вдалося реалізувати частково, бо війна внесла свої корективи. Міська рада повністю виділила нам кошти у 2023 році на реалізацію цих проєктів 100 тисяч на один, 100 тисяч на інший. І ми закупили моноблоки, 6 моноблоків у комп'ютерний клас. У шкільну бібліотеку ми також закупили і пуфи, підлогу, мольберти, діти можуть там відпочивати, працювати, повністю підключений там інтернет, Wi-Fi, що також приносить дітям задоволення.
У цьому році навчальні заклади Решетилівської громади планують подати на конкурс ШГБ 3 проєкти.
Полтавщину охопили пожежі. Протягом тижня в Полтавському районі сталося 4 масштабні пожежі. Вогонь поширився на сотні гектарів. Лише за 15 вересня в області сталося понад 100 пожеж. Наймасштабніша в Новосанжарській громаді.
Полтавщину охопили пожежі. Вогонь поширився на сотні гектарів, зокрема з 15 вересня триває масштабна лісова пожежа у Новосанжарській громаді.
Загальна площа, пройдена вогнем, близько 680 гектарів. Наразі горить суха рослинність та лісова підстилка на площі близько 70 гектарів. Рятувальники евакуювали 57 пасажирів електропотягу сполученням Полтава-Кобеляки. Також місцевими органами влади евакуйовано 7 мешканців із села Маньківка. Попередньо пошкоджено приватні будинки та споруди, кількість якої встановлюється наразі. До гасіння залучено понад 400 чоловік особового складу, а також 67 одиниць техніки. Загалом за 15 вересня в Полтавській області виникло понад 100 пожеж.
У Решетилівській громаді за добу 15 вересня сталося 5 пожеж. Зокрема, у Глибокій Балці люди мусили гасити пожежу в лісосмузі самостійно, хто чим може, бо в цей час місцеві рятувальники були на виїзді, ліквідовували іншу пожежу. Пожежно-небезпечний період триває на Полтавщині вже понад тиждень. Кухарі Піщанської школи щодня готують обіди для близько 200 школярів. Влітку харчоблок закладу відремонтували, умеблювали та встановили сучасну техніку. Про фінансування проекту і умови шкільної їдальні дивіться у відеоматеріалі. Газопромислове управління «Полтавагазвидобування» придбало для Піщанської школи обладнання для харчоблоку на 150 тисяч гривень. Зокрема, закупили електричну жарову шафу, індукційну плиту, стільці, столи роздаткові та столи і лави для їдальні. Оглянути обновки приїхали представники компанії та Решетилівський міський голова.
Цього року ми профінансували придбання обладнання для їдальні в Піщанській школі. Реалізовуємо соціальні проекти корпоративної відповідальності, ми їх так називаємо. На території тих громад, де здійснюємо свою господарську діяльність.
У харчоблоці Піщанської школи 3 кухарі та один підсобний працівник щодня готують для майже 200 дітей.
Дуже зручно стало для нас після появи нашої шафи, тому що у нас в харчуванні є і м'ясні страви, рибні страви, а також страви із сиру, з творога. Тобто все воно роздільне тепер. От ми тут м'ясні страви, котлети, м'ясо запікаємо. Тут у нас рибні страви, ми теж запікаємо, готуємо. Тут у нас з творога. От. Чому зручно? Тому що нема запахів, наприклад, м'ясний не передається рибі. От як раніше була в нас стара Духова шафа, то там у нас було три листика.
Проект з ремонту харчового блоку навчального закладу реалізували спільно з Решетилівською міською радою. 150 тисяч профінансувало «Полтавагазвидобування» та 30 тисяч гривень міська рада. Тут також провели косметичний ремонт, придбали посуд та жалюзі. Газопромислова компанія планує реалізовувати подібні проекти на території громади щороку. Верховна Рада з другої спроби проголосувала за рекордне підвищення податків. Зокрема, військовий збір зросте з 1,5% до 5%. Очікується, що збільшення податків принесе державному бюджету 58 мільярдів гривень у 2024 році та 137 мільярдів в наступному. Двічі на рік у Решетилівській громаді проходить учнівський чемпіонат із спортивного туризму. Як все відбувалося, знають журналісти RELIFE NEWS.
У Решетилівці відбувся чемпіонат зі спортивного туризму. Свої сили випробували школярі навчальних закладів Решетилівської громади. Учасники долали перешкоди, в'язали вузли, змагалися на дистанціях.
Ці змагання, власне, для учнів, для дітей Решетилівщини. Ці тренування проводяться з туризму у нас саме на природі, це на цій парковій території біля відділу освіти, або ми можемо робити вихідні заняття, це ми йдемо в ліс в гарячки. Саме, але в спортзалі ми можемо тренуватись хіба що поїхати в Покровське, так як у нас в Решетилівці спортзал недоступний, щоб там займатися.
Участь у змаганнях брали 50 спортсменів Решетилівської громади. Серед інших і учениця Покровського опорного закладу Дар'я Левченко. Її відзначають як одну з кращих.
Займаюся цим туризмом 5-4 роки. Їздила на обласні змагання, перемагала, вигравала третє місце, друге. Їздила на орієнтування, також вигравала там перше місце. Там. Мені дуже сподобалися сьогоднішні змагання, це великі емоції.
У Решетилівській громаді учнівський чемпіонат зі спортивного туризму проводять двічі на рік – у червні та вересні.
Марія Романько знає, як перетворити пластилін у мистецтво. Пластилінографією талановита жінка займається з дитинства, а нині ділиться знаннями зі своїми маленькими вихованцями.
Марія Романько з дитинства знає, як перетворити звичайний пластилін у справжнє мистецтво. Петриківський розпис, пейзажі, натюрморти та навіть ікони – все це майстриня створює, використовуючи такі техніки, як катання джгута, розмазування, гравіювання та інші. Деякі ікони Марії й досі зберігаються в Полтавському педагогічному університеті.
Ікони ліпила ще в шкільному віці, напевно, в класі восьмому була перша створена ікона. В той момент ми взяли благословення у отця і якби на створення саме цих робіт. І воно пішло і надалі. В студентські роки викладачі дізналися про те, що я можу це робити, і запропонували реалізувати такий творчий проєкт.
Наразі Марія присвячує ледь не всю себе роботі із дітьми та передає їм свої знання і тонкощі ліпки. Зокрема, жінка є співзасновником Центру розвитку «Пазлик» та керівником гуртка пластилінографії, який діє вже 2,5 роки.
Класно пластиліном можна розвивати себе як особистість. Це, в першу чергу, дрібна моторика рук, яка розвиває за собою мовленнєву активність і діяльність. Коли ми починаємо якийсь новий виріб, йому є передмова. Коли ми вивчаємо об'єкт, який спочатку ми будемо ліпити, як він виглядає в природі. Потім ми використовуємо таке поняття, як стилізація, це тобто перетворення реального об'єкту в декоративну форму.
Фантазію дітей Марія не обмежує, а навпаки розвиває. Відвідувати її гурток можна починаючи від 3,5 років.
12 рятувальників з Полтавщини стали обличчями календаря. Його створили, щоб назбирати 12 мільйонів гривень на автівки та РЕБ для захисту на завданнях, зокрема від повторних обстрілів під час ліквідації наслідків атак. Коштує один такий 1500 гривень. Долучайтеся, хлопці старалися. На цьому у мене все. Події, що поруч, для вас відстежують журналісти RELIFE MEDIA. Підписуйтесь на наш канал та сторінки у соцмережах. Пишіть коментарі та діліться новинами і, можливо, саме вашу історію покажуть на RELIFE NEWS.